І так чомусь відміряно вже небом, щоб в Україні народився ти, хоч і невідомо, ну чому це треба тобі десь жити в чорний час війни, новини валом сипляться на плечі, Стискають твою душу сум'яття, коли життя позбавлюють малечу, катують страшно немовлят і мам. Приліт завітає сатишні оселі. Родинами у вічність йдуть за мить, стають міста і села, мов постелі. Над ними тільки чорний біль тяжкий. В нас дні тепер суцільні дні жалоби. То тут, то там привозять на щиті. ідуть у чорні молоденькі вдови, а поряд з ними сироти малі, німе чекання, на дзвінок від сина, батькам посади. Оре, накрила край, така важка година, печаль нещадно, кожну душу рве, сигнал тривоги, біль і невідомість, розлуки, сльози, вибухи і страх. Хотіли жити мирно, а натомість війна криваво і болючий жах. Чи Бог не помилився, як відміряв, для тебе місце проживання тут. Ти ж так молився, Надіявся і вірив, що небо прокладе тобі маршрут стажинами затища і спокою, що ми без тих долин випробувань. Чи все гаразд, що ти зустрів з журбою, і йдеш тепер долиною страждань. Якщо тебе питання, це турбує, ти знай, що Бога в Бога все без помилок. І якщо Він в життя щось допускає, то лиш для того. Звоїв ти урок, Бог поселив тебе тут безпомирно, щоб ти в тяжкий для України час заносив в небо молитви і посильну, щоб прихильним був Ісус, до нас, ти, як і сім'єш з тої чаші болю, тремтиш від чорних звіст і тривог, плачеш за тими, хто поліг об. Але тебе тут поселив сам Бог, щоб ти для когось став міцним опертям, комусь відкрив обійми для тепла, а тим, чиї дім війна жорстока стерла, виділив в своїй домівці тепла, щоб помовчав із тими, хто кричить від болю, а з кимось урожай свій розділив твій рідний край, поранений війною, але тебе тут Бог твій залишив. Щоб хтось в тобі його побачив світло, хтось зрозумів, яка в молитві міць, комусь крізь біль в майбутній шлях не видно. А ти візьми одну сьогодні ціль за все, і скрізь Христові буди вдячним, будь інструментом у його руках, йому довірся. Ну, а він, терпляче, цілить наш край по молитвах твоїх. Бог не дарма, лишив тебе людину на цих просторах сполених війни. Ти тут, щоб свою рідну Україну молитвами підняти із біди. Тому, якщо чогось не розумієш, тривожишся і губиш слід мети, молись за свою рідну Україну, Бог знає, як всім нам допомогти. Молись за кожного захисника солдата, за вдів у чорному і за малих сиріт, за ранених, їх нині так багато, за тих, чий дім миттєво змів приліт, молись за щиро просто як за себе, за чись пекучий і нестерпний біль. Молись, Бог прихилиться до тебе і ще, поміж родючих наших піль, і тими радість. І польється пісня, і заколося ще золоті лани, тож зараз в Україні ти на лишній, ти промінець, молися і світи. Амінь.